Так, Прилуки – це Чернігівська область. Дивися, поруч, не дуже далеко стягується якась техніка. Це де може бути?
З білоруського кордону.
Угу. Дивися, запиталася про обстріли. Наразі таких обстрілів не бачу, але по оцих картах мені показують, що вони щось собі там готують і стягують поблизу. Розумієш, найближчим часом не бачу, але на кордоні щось там відбувається.
Тобто тут скоріш не обстріли, а наступи навіть зараз ти бачиш загрозу.
Не наступ, а підготовка до нього.
Угу.
Стягнути, щоб там усе було, тому що зараз вони направду переполошилися. Вони переполошилися. Не забувай, будь ласка, що ми ще й міст, як не крути, але ми ще й міст вгатили. Мало того, що ми з якогось грузовика тих 40 аеродромів, чи скільки, я не пам'ятаю, бо дуже багато новин, пошкодили, а ще й вгатили міст. Звичайно, що рашка зараз, що ж, а що ж ви не такі могутні, правда? Бачиш, буває і по-різному, трошки зачесали свої оці п'яті точки. Так виходить?
Взагалі не йти на жодні умови.
Давай глянемо, який стан. Дивися, тут направду, не можу сказати, що аж такий переляк вони дістали, але для них це була відверта несподіванка. Повторюся, що знов ми маленькі, але які кмітливі, все зробили і все, розумієш, хтось би отак сказав, що така якась дурна, маленька, примітивна історія, правильно, може ось таку зробити такий ажіотаж і таку удачу притягнути на наш бік. Рашка цього не очікувала. І, звичайно, що вони готують відповідні дії по десятці мечів, це означає захватувати, обстрілювати, наступати, але тут є але, що Америка починає замислюватись. Не пройшло і скільки, Альона, Америка починає замислюватись.
Угу.
Розумієш? Нарешті вони зрозуміли, що не все можна сконтролювати, що ядерну державу, вона ж, ну, якщо брати по ядерці, рашка дуже могутня, правильно? Нещасний, непомітний грузовичок.
Приїхав і зробив. Ти розумієш, яке це вікно Овертона для всіх? Це означає, що ніхто не знаходиться в безпеці, що досить просто одної розумної команди, яка була у нас, яка це все прорахувала, якій не знадобилося 38 мільярдів мільйонів грошей, щоб зробити це. Розумієш? Воно показало те, що на кожну країну, навіть таку сильну і ядерну, може знайтися свій грузовичок. От що Америка розуміє, десь ото їхній штучний інтелект американський вже починає трошки вибухати. Але ще до кінця воно не дійшло. Ще будемо дивитися в новинах, як вони там будуть з розуму сходити. Але це те, що ми зробили, це вплине просто на світогляд інших країн і на усвідомлення їхньої власної безпеки. Тому що зараз ми не міряємося ядеркою, ми міряємося маленькими грузовичками і розумом. Розумієш, як? Як воно гарно показує?
Так. А як це вплине на світ? Чи світ зараз захоче навпаки підтримувати і допомагати Україну, чи навпаки всі зосередяться на власній безпеці і відійдуть від цієї допомоги і підтримки?
Ну, глянемо в загальному реакція світу. Ну, ти знаєш, <laughs> ну, якщо сказати, ми як маленька країна для світу, то ми набрали собі, ми набрали балів і ми трошки виросли в їхніх очах. Звичайно, що буде йти мова про власну безпеку. Вони задумались тепер про власну безпеку, хто з ким дружить, хто кого куди бере, НАТО, ЄС і тому подібне. Це навіть не те, що як би відреагував світ, а я би хотіла сказати, що, напевне, кожна країна, як країна, як президент, буде переоцінювати свої цінності, як він себе поводить, куди він веде країну, тому що на кожну країну може приїхати свій грузовичок. І зараз не потрібно Перелаштовувати, наприклад, там якісь казна які воєнні бази, наприклад, здорові, чи там будувати якісь, летіти на ракетах кудись. Оцей маленький грузовичок, він буде у кожного тепер в голові. Тому що це є несподіванка, і вона дуже вдала. Кожний задумається. Ну, в принципі, карти, я так більш обширно подивилася, але карти в позитивному ключі, хоча я не бачу, що цей ключ програється скоро. Цей позитивний ключ говорить про те, що потрібно припиняти, що кожен повинен зрозуміти важливість внутрішнього рішення, що це потрібно припинити, негайно потрібно припинити. Розриву я не бачу. Буде, дивися, це такий, якщо можна так висловитись, це такий, знаєш, тихий кіпіш між ними. А що? А як? Знаєш, вони як такі, як щуренята розгублені, не будуть знати, що робити. Тут, ну, тут ще треба буде їм прийти до тями. Такого розірвання я не бачу. Розірвання не бачу поки що. Тому що це, ну, це шок був для всіх. Давай глянемо найближчі дні. Ворог знає, що ми знаємо. Дивися, так як я можу прогнозувати, однозначно хочу сказати нашим киянам, що атака буде. Але як от показують мені карти, вона не буде така нами очікувана. От пам'ятаєш, була, і нехай наші глядачі згадають, як Рашка боялася, що ми вдаримо їх на 9 травня. Так? Зараз у нас, ну, схожа ситуація. Ми вдарили і знаємо, що може піти відповідь. Відповідь буде, це будуть дрони, безпілотники, оті історії, але крім цього вони готують іншу історію. Розумієш? Те, що вони будуть нас лупити, це є одна історія, а тут ідуть стратегічні об'єкти. От.
Які будуть стосуватися всієї України, я так розумію.
Які будуть стосуватися всієї України. Я хотіла зазначити, що я побачила у розкладі таку певну енергетику ворога, ми заділи їхнє его.
Дивися, робила розклад і хотіла з ним поділитися, що я побачила на енергетичному рівні. Ми маленькі напроти них. Ми не такі сильні, у нас немає стільки ядерного, того, ну, немає стільки людей. Але ми умудрилися і ухитрилися з якогось грузовика розбабахати все. Тобто, які ми розумні, кмітливі, і як ми, маленька, незалежна країна, їх обійшли, їх це заділо. Розумієш? Я побачила енергію, що їх це заділо, як ми же всі могутні, розумієш? І зараз вони схочуть, я хочу пояснити, який саме відпір я бачу. Вони схочуть дати відпір не просто, вибач, не можна так говорити, але ми звикли до обстрілів. Ми звикли до них. Але вони захочуть дати такий відпір, який буде вважатися вау. От про яку енергію я хотіла зазначити, яку я бачила в розкладі. Тобто я її зможу повторити на кожному ефірі, тому що цю енергію я вже не переплутаю ні з чим. Звичайно.
Давай, зараз тоді про Київ, зосередимось на Києві, що саме ворог планує зробити в Києві, а потім все ж таки, можливо, подивимося по всій Україні.
Давай. Дивися, наразі це будуть обстріли, це будуть дрони. Так само я бачу у Києві можливі жертви. Але знову ж таки, якось час не відповідає тому часу, в який ми будемо очікувати. Я не знаю, як це пояснити. От не тоді, коли ми чекаємо. От, можливо, знаєш, як воно буде? От ми зараз, там скільки днів пройшло після тої атаки? Не так багато, ми чекаємо, чекаємо, трошечки ми видихнемо, тому що підуть, можливо, якісь заяви по телевізору, будемо бачити якісь інші речі, на які сфокусуємо увагу, і воно тоді раз, розумієш? Якось ми трошки будемо як, ну, не налаштовані на цю атаку, якось отак мені карти показують. Але все ж таки це будуть прильоти, і мирні жителі так само мені, ну, на жаль, я їх тут бачу.
Ти вже сама почала говорити про те, що відповідь буде стосуватися всієї України, що буде ворог атакувати, і, власне, про це Путін сказав і Трампу, Трамп сам офіційно сказав, що відповідь буде. Тому що тут будуть зосереджені на конкретних українських містах чи лупитимуть по всій Україні?
Ну, дивися, так як я і зазначила раніше, вони захочуть не просто дати нам обстріли, бо ми і так їх маємо, правильно? Тобто вони захочуть в короткий термін Атакувати якісь ті предмети інфраструктури, які вони для себе оберуть. Я не знаю чітко, що вони оберуть, тому що, ну, давай отак логічно розсудимо. Для того, щоб провести якусь операцію, потрібен час, правильно? Для того, щоб зараз перебити наш удар, вони не мають часу, бо треба ж як і відповісти. Тобто, мені здається, ця операція буде якогось такого середнього розуму, але щось вони будуть підбирати. І хотіла сказати, що мені не подобається точка Запоріжжя.
Угу.
Решта – це будуть якісь військові точки, які, напевно, не слід говорити і оголошувати, але просто якісь такі, які будуть важливі для нашого ПВО, для наших хлопців і тому подібне. Ось так воно, напевно, буде у них проходити.
Враховуючи, що зараз ти згадала про Запоріжжя, чи є загроза на найближчим часом для атомних електростанцій України, зокрема і для ЗАЕС?
Дивимось. Загроза є, і це входить в плани ворога. Просто я не можу чітко сказати, це, власне, буде оцей червень і якийсь невеликий шматочок липня, чи це буде трошки згодом. Але план такий. Якщо раніше, знаєш, як багато ж майстрів бачило, ніби хочуть і не роблять, ніби приміряються і чогось очікують, то зараз карта лягає більш плотнішою енергією, а це означає, що розмови і дії щодо твого запитання про оці об'єкти, вони набувають більшого сенсу. От. Тому загроза така є. Орешника не бачу. Орешника не бачу. Знаєш, мені воно якось все одно, я хотіла б висказати свою думку, як не можеш запустити той орешник, то і не треба ним лякати. Що ти показуєш той свій орешник, як там нема того орешника, правильно? Ну, якби я мала орешник, ну, допустим, просто хай правильно зрозуміють мене люди, що я маю на увазі, я би тихо, мовчки запустила, а не лякала, у мене орешник, у мене орешник. Той орешник вже нам, по суті, і не страшний.
Угу.
Вже скільки раз, я умовно маю на увазі, я не бачу, правда, його запуску.
Так.
Не бачу. Тут знов іде лякання. Але орешник, він так само, він же ж не так просто може вилетіти. Там треба ж закрити якесь небо по якихось угодах. Це не просто так вони взяли його і випустили. Розумієш, там же ж існують різні угоди між країнами. І для того, щоб він летів, там десь треба закрити небо, десь треба ще щось зробити. Тобто це не така проста історія, як нам просто, ну, мені, от особисто як тарологу, там випустить, не випустить. Це не така проста історія, як нам здається.